Розпочалося прощання із загиблим військовим десятої гірсько-штурмової бригади Любомиром Бордуном в соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви, що в Коломиї. Віддати шану герою прийшли сотні коломиян та друзі з інших міст Прикарпаття. У цивільному житті Любомир Бордун був начальником управління освіти Коломийської міської ради. Леся Білявська каже, знала його, бо працювали на одному виборчому окрузі.
Це надзвичайно була щира, комунікабельна людина, тільки зараз отак моніториш всі вчинки, дії, розумієш, що біля тебе дійсно була особистість великої букви. І дуже сумно і гірко, що отакі люди, яким би жити, приносити користь нашій державі, нас покидають. Будь проклята ця війна, і дай Боже, щоб зупинилися ці всі кровопролиття.
Сергій Шарин розповідає, був куратором Любомира Бордуна, коли той вчився в Прикарпатському національному університеті імені Василя Стефаника.
Вже після закінчення університету ми стали дуже швидко друзями, перейшли на ти і до останніх днів переписувалися, так що дуже шкода. Остання його фраза була: «Зідзвонимося, коли я вийду з бойових». Ну і не змогли зідзвонитися.
Після відправлення заупокійної служби у храмі похоронна процесія рушила середмістям Коломиї. Дорогу загиблому герою Любомирові Бордуну встеляли живими квітами, а коломияни ставали навколішки. Ще дев'ятого вересня Любомир Бордун отримав медаль «Захисник України» від Ради національної безпеки та оборони України. А двадцять третього вересня він загинув від осколкового поранення на Бахмутському напрямку. На похорон приїхав друг та побратим загиблого Олег Токарчук. Каже, вони воювали пліч-опліч у десятій гірсько-штурмовій бригаді.
Любомир з перших днів був дуже відповідальним воїном. Він е, навчався сам, він був е, мінометником, керував ротою мінометників. Він вчив сам і балістику, і військову справу, і вчив своїх товаришів. І це була така е, щоденна і відповідальна робота. Такі люди, як Любомир і всі інші бійці українські, вони не повинні гинути.
Поховали Любомира Бордуна на Алеї Слави Коломийського кладовища. Військовому було тридцять вісім років. У нього залишилася дружина та двоє дітей. двадцять сьомого та двадцять восьмого вересня у Коломийській громаді оголосили днями жалоби за загиблим військовим. Оксана Василик, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківська область.